Квітка здоров'я. Привіт, друзі! Я квітка. Але я квітка не проста. Я квітка здоров'я. А що таке здоров'я, малята? Давайте зараз розберемо, що ж таке здоров'я.
Здоров'я – це стан організму людини, при якому нормально працюють всі його органи. Перше правило, яке потрібно дотримуватися людині, це дотримання режиму дня. Режим дня – це чіткий розпорядок життя протягом доби, який включає в себе чергування неспання і сну, і навіть організацію різних видів діяльності, які бувають протягом дня. Друге правило для нашого здоров'я – це загартування. А що таке загартування? Загартування – це допомога сонця, вітру, води та спорту в зміцненні нашого здоров'я, процедури, що зміцнюють наше здоров'я. До таких процедур входять повітряні ванни, обтирання тіла мокрим рушником, зарядка, масаж, контрастний душ. Третє правило – це гігієна. Однією із складових нашого здоров'я є гігієна. Гігієна – це догляд за своїм тілом, тримання його в чистоті. Четверте правило здоров'я – це правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу. І пам'ятайте про вітаміни. І останнє правило – це звички. Як ви розумієте, що таке звички? Зверніть увагу на малюнки, це ваші підказки. Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто чи навіть постійно, не замислюючись над цим. У кожної людини є своя звичка. Вони бувають гарні, погані і навіть шкідливі. Багато звичок можуть впливати на здоров'я людини. Які звички зберігають наше здоров'я? Звички, що наносять шкоду здоров'ю, називаються шкідливими.
Отож, малятка, усі згадали, що таке здоров'я.
Молодці! А зараз пропоную з пластиліну зліпити мене, квітку здоров'я, щоб ще краще запам'ятати, що потрібно робити, щоб залишатись здоровим. А для роботи нам сьогодні потрібно пластилін, у мене повітряний, дощечка, стека та картон. Але перед роботою нам потрібно розім'яти наші пальчики. Беремо пластилін зеленого кольору, відрізаємо шматочок, ложимо на дощечку та долонькою рухами вперед-назад робимо ковбаску. Це буде стебло квітки. Викладаємо стебло на картон. Потім відщипуємо приблизно однакового розміру пластилін усіх кольорів та коловими рухами долоньок скочуємо кульку. Коли усі кульки готові, викладаємо їх на картон, формуючи коло. Потім вказівним пальчиком розплющуємо по черзі кожну кульку, при цьому протягуємо до центру пластилін.
З жовтого пластиліна зробимо серединку квітці. Відщипнемо шматочок та сформуємо кульку, яку розмістимо в центрі квітки. Залишилось зліпити листочки нашій квіточці. Відщипуємо два шматочки. Спочатку формуємо кульку, а потім ніби конус робимо. І розплющуємо біля стебла квітки. За допомогою стека зробимо прожилки листочкам. І кінчиком стека проколимо серединку квіточки. Ось така яскрава квітка здоров'я вийшла у мене. Малятка, а яка вийшла квітка у вас?